З другого по четверте червня в єпархіальному управлінні Коломийської єпархії У Г К Ц відбулися курси соціального служіння для студентів шостого курсу Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата, який організував благодійний фонд «Карітас Коломия». четвертого червня преосвящений владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії У Г К Ц, взяв участь в архієрейській літургії з нагоди тридцятип'ятиріччя священичого служіння п'ятьох душпастерів У Г К Ц. Богослужіння відбулося у Марійському духовному центрі Зарваниця. дев'ятого червня у церкві Пресвятої Трійці, що в місті Тлумач, з нагоди двадцять п'ятої річниці освячення храму відбулася архієрейська літургія за участі преосвященнішого владики Володимира Війтишина, архієпископа і митрополита Івано-Франківського та преосвященного владики Петра Голінея, єпископа-помічника Коломийського. дев'ятого червня преосвящений владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії У Г К Ц, завітав на парафію Пресвятої Тройці в село Пилипи, де відзначив столітній ювілей храму. Архієрей здійснив чин поставлення під диякона брата Ростислава Вербіцького, семінариста шостого курсу Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата. Владика також нагородив адміністратора церкви отця Юрія Свища високою церковною нагородою – хрестом з прикрасами. дев'ятого червня в понеділок Святого Духа в Коломиї у соборі святого архистратига Михаїла відбулася визначна духовно-мистецька подія – ювілейний концерт, присвячений тридцять п'ятій річниці створення церковного хору «Аксіос». В числі запрошених був і владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийський. десятого червня в католицькій школі святого папи Івана Павла Другого, що в місті Коломия, відбувся останній дзвоник. На святі був присутній єпарх Коломийський Кир Василь Івасюк, який уділив учням та вчителям своє благословення. одинадцятого червня владика Петро Голіней звершив божественну літургію в Коломийському катедральному соборі Преображення Христового з нагоди приїзду ченців та черниць новіційної школи Ефата. тринадцятого червня у відпустовому центрі Богородична святиня села Товмачик завершилася молитовна проща, яка була організована для медичних працівників та капеланів, а також вірян Заболотівського та Снятинського протопресвітеріатів. Богослужіння очолив єпископ Петро Голіней. п'ятнадцятого червня для парафії Різдва Пресвятої Богородиці села Чернелиця відбулася знаменна подія – душпастерський візит владики Петра Голінея, а також уділення піддияконського постригу братові Миколі Ткачуку, студенту шостого курсу Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата. п'ятнадцятого червня у місті Львові відбулася всецерковна інтелектуальна гра «Пошук істини». В ній взяли участь дві команди із катехитичної школи імені блаженного священномученика Миколая Чарнецького, які діють при катедральному соборі Преображення Христового міста Коломия. Старша команда «Світло Христа» здобула друге місце. двадцять третього червня, згідно декрету правлячого архієрея Коломийської єпархії У Г К Ц, відбулася канонічна візитація парафії Верховних апостолів Петра і Павла в місті Коломия. Візитацію очолив владика Петро Голіней. двадцять п'ятого червня священнослужитель Коломийської єпархії У Г К Ц отець Дмитро Щербатий успішно захистив наукову роботу в Латеранському папському університеті в Римі де здобув ступінь ліцензіата богослов'я. двадцять шостого червня єпископ Петро Голіней із благословення єпарха Коломийського Кир Василія Івасюка поблагословив працівників на відновлення будівництва церкви Успіння Пресвятої Богородиці в селищі Верховина. двадцять сьомого червня в селі Семаківці відбулася єпархіальна проща, присвячена двадцять четвертій річниці з моменту проголошення владики Миколая Чарнецького блаженним. Прощу очолив єпископ Василій Івасюк, який уділив піддияконський постриг семінаристу Івано-Франківської духовної семінарії братові Ярославу Гояну. двадцять восьмого червня з нагоди ювілейного паломництва У Г К Ц до гробу святого апостола Петра у головній папській базиліці у Ватикані відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав. Серед єпископів на богослужінні також був присутній владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийський. тридцятого червня в Українській папській колегії святого Йосафата в місті Римі розпочалися робочі засідання Священного синоду єпископів У Г К Ц, які триватимуть до десятого липня.